Вітаю усіх ви на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти Ісландії, трансфери донецького Шахтаря, тренерські скандали в першій лізі та багато іншого. Починаю з матчу збірної України, де ми перемогли Ісландію з рахунком п'ять три. Дуже багато хто з експертів розповідав про серйозну команду Ісландії, яка вміє грати у стабільний футбол, у дисциплінований футбол. І воно так дійсно є. Вони такими були крутими у дві тисячі шістнадцятому році, зараз також набирають якусь певну форму. Але треба розуміти, що все ж таки Ісландія – це збірна, яка не має, я вважаю, такої кількості якісних гравців, як у нас. А тому їхня якісна гра тримається на просто цілісній грі. І якщо не все співпадає в один день, і якщо починає щось ламатися, то ось трапляється, як це було і сьогодні. Бо ми забиваємо перший гол, Маліновський спокійно з опорної зони, ніхто йому не заважає, спокійно розстрілює ворота. Забиваємо другий гол, там перед тим, як Гуцуляк забив гол, гравець Ісландії тупо б'є по м'ячу, щоб його вибити, і він не влучає по м'ячу. Ну, це просто такий мемний момент, який вийшов. Ну, знову виходимо вперед. Далі такі ж помилки постійно трапляються, дуже багато давали бити з опорної зони, з-поза меж штрафного майданчика, таким чином забивши десь ось таких голів там три. Звичайно, і нам пощастило в цьому поєдинку, бо просто подивіться на статистику, у нас усього вісім ударів, шість в площину і п'ять голів. Або можна подивитися на статистику ікс джі, де ми створили лише на нуль шістдесят два голи. Тобто з нуль шістдесят два ми забиваємо п'ять. Я не знаю, чи є якась статистика по таким рекордам, де мало створюється та багато забивається, але точно в якомусь топі ми є. Цей матч взагалі трошки нагадував матч чемпіонату України, а саме Епіцентр Кривбас, який завершився з рахунком чотири п'ять. Там також було дуже багато моментів, правда, там було більше моментів і більше створення ікс джі, але також багато збивали, і оборона кожної з команд тріщала по швам і робили з нею, що хотіли. Ісландія в цьому поєдинку могла б спокійно грати в нічию, можливо, зачепилася б і за перемогу. Ну, просто там десь не пощастило б нам в одному другому голі, І все, гра могла б піти зовсім іншим шляхом. Хоча, знову ж таки, не обійшлося і не без наших помилок. Трубин, який пропустив у ближній кут, а перед цим з гравцем біг Іван Калюжний, трошки не встиг. Звичайно, зі швидкістю в нього є проблеми, а тому той гравець вийшов з кута віч-навіч і забив гол. Наші також помилялися багато, бо подивіться на другий гол, який забивали ісландці, де Матвієнко просто дивився на подачу м'яча, як гравець позаду нього спокійно вибіг і забив гол, відігравши один м'яч. Пізніше забивають третій гол на сімдесят п'ятій хвилині, коли в упорній зоні ніхто не зміг зупинити гравця Ісландії, який і зрівняв рахунок тоді. Але опорна зона збірної України, а саме Калюжна та Очеретько, пізніше вибачилися за це, де спочатку Іван забив просто неймовірний гол. Я не знаю, його, мабуть, взагалі неможливо було взяти, бо окрім того, що він більярдно вкатився у, у ворота, у самий кут, він ще й був з відскоком. Ну а п'ятий гол і крапку в цьому поєдинку поставив Олег Очеретько. Хоча, що стосується красивих голів, то тут важливо відзначити Руслана Маліновського, який повертається до збірної і повертається ось такими голами. Дуже важливими голами, дуже важливою перемогою для збірної, бо саме після цієї перемоги ми трошки оговтуємося в турнірній таблиці, де знаходимося на другій позиції. Ну, бо нам потрібно лише перемагати Ісландію, інших випадків в нас немає. Зіграли б в нічию, могли б серйозно зменшити шанси, щоб посісти хоча б це друге місце та мати можливість на плей-офф. Далі в нас матч проти Азербайджану через три дні, і, звичайно, треба перемагати, бо якщо втратимо очки, то цінність перемоги над Ісландією серйозно зменшиться, бо ну, який сенс? Ми перемагаємо Ісландію, а з Азербайджаном втрачаємо два рази очки. Хоча якщо так буде, то це буде нагадувати відбір до чемпіонату світу двадцять двадцять два, коли ми обидва рази з Казахстаном зіграли у нічию. Що стосується Сергія Реброва та його можливої відставки, то, звичайно, ця тема в найближчий час буде закрита, бо, я думаю, якби Україна сьогодні зіграла в нічию аби програла, то ця тема серйозно піднялась би і, можливо, взагалі закрилася б. Бо зараз багато є чуток, що Ребров може очолити Панатінаїкос, тому, можливо, таким чином Ребров вже готує якийсь запасний варіант, де якщо в нього не вдалося б зі збірної України, ну ще матчі будуть попереду, то в нього буде запасний варіант з Панатінаїкосом. А греки, як ми знаємо, клуби не бідні і можуть дати серйозні гроші. Ба більше, я навіть думаю, що вони готові дати Реброву певну суму грошей, щоб розірвати контракт з УАФ, у разі чого. Таким чином, Ребров нічого не втратить, ще й заробить більше.
Захисник «Динамо» Тарас Михавко зацікавив цілу низку відомих клубів з топ-чемпіонатів. Про це повідомляє ті бі ар Футбол. Щодо клубів, які уважно стежать за його прогресом, джерело пише, що це Ліверпуль, Челсі, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, Брентфорд і Брайтон. Також серед клубів, які, як вважається, стежать за ним, є Red Bull Лейпциг і Байер Леверкузен. А ось журналіст Грем Бейлі розповів, що перехід Михавка до прем'єр-ліги найближчим часом стає дедалі ймовірнішим. Також джерело пише, що є інтерес до Назара Волошина, але він поки що на стадії уважних переглядів. Останній, до речі, непогано вийшов на заміну, замінивши Судакова, який отримав травму, і після цього Назар відзначився асистом на Маліновського. Тому, звичайно, цей асист йому також зарахується у якийсь там плюсик для переглядів. Що стосується Михавка, то від себе можу додати, що дійсно ним цікавляться низка клубів серйозних, і те, що назвали ті бі ар Футбол, ну, воно плюс-мінус так і є. До Михавка був серйозний інтерес цього літа, але не вийшло. І при тому, що «Динамо» було готово до того, щоб його продати, а тому і не дивно, що вони підписали одразу двох захисників наприкінці трансферного вікна. Вони підписали Тіаре, але також підписали Буртника. Для багатьох цей е, трансфер був е, трошки дивним. Всі думали, навіщо кияни підписали захисника з першої ліги, з Ниви Тернопіль, а це був такий собі, можливо, кейс, як з Лучкевичем, коли терміново потрібно було когось підписати, щоб просто був у разі чого для заміни. Таким чином це пояснює ось такий серйозний інтерес до Тараса Михавка цього літа. Взагалі Тарас Михавко є наразі в «Динамо» ось таким найбільшим активом, тому що він дійсно класний захисник, і йому двадцять років. І його вік – це найголовніше, за рахунок чого можна продавати його за великі кошти. Бо в нас, якщо гравець двадцять чотири роки і більше, то, звичайно, ціна там, ну, можна ділити її набагато. А тому, коли гравцю усього двадцять років, коли він грає у пристойний футбол, викликається до збірної України, то, звичайно, його можна продати за великі кошти, і «Динамо» дійсно готується взимку його продавати, якщо буде якась серйозна пропозиція, там двадцять плюс мільйонів євро-доларів. Звичайно, цей трансфер не може радувати фанатів «Динамо», бо щойно знайшли непоганого захисника, який може грати на серйозному рівні, з серйозним потенціалом, е, з, там, з часів Забарного, і одразу з'являються чутки, що його можуть продати. Бо нещодавно продали Ваната, і, звичайно, це боляче, коли відпускають ось таких двох класних гравців. Тому питання залишається відкритим, якщо «Динамо» готує ось таку трансферну бомбу на вихід, чи будуть трансфери на вхід? Бо ми побачили, як після того, як «Динамо» продало Ваната за двадцять мільйонів, прийшов лише Бленуце за два з половиною мільйонів доларів. І все.
Донецький «Шахтар» начебто цікавиться лівим захисником Карабаха Туралом Байрамовим. Про це повідомляє азербайджанський сайт Спорт.Інфо. Джерело пише, що Арда Туран просить у керівництва «Шахтаря» підписати цього гравця. Він вірить у великий потенціал Байрамова та вважає, що за два-три роки азербайджанця можна буде продати до Європи за високою ціною. Звичайно, у гірників, якщо дивитися на останні матчі, особливо з Л Н З, є проблеми з лівим захисником. Ми бачили, як по ходу поєдинку не впорався Педріньо, а саме ось цей Педро Енріке, вийшов замість нього Азаров і зіграв ще гірше. Ну і Матвієнко, який є центральним та лівим захисником іноді, в збірні іноді грає, також в цьому матчі повністю провалився. Тому, звичайно, з цією позицією є проблеми. Але все одно виникають серйозні питання, що це звичайна качка, бо в цій же новині намагаються рекламувати гравця, кажучи, що прям точно за два-три роки його кудись продадуть за високу ціну. Але ну, це просто апріорі неможливо, бо, ну, по-перше, це захисник, ціна вже менша. По-друге, йому наразі двадцять чотири роки, а через два-три роки буде двадцять шість двадцять сім. Захисника продати у віці двадцять шість двадцять сім років за високою ціною, ну, дуже важко. Треба грати постійно в Лізі Чемпіонів і виходити до плей-офф. Ну а наразі я не бачу, щоб наші клуби могли це робити. Що стосується трансферів Шахтаря на вхід, то турки пишуть про те, що гірники начебто цікавляться Сіканом. Звичайно, в це дуже важко повірити, бо вони продали його якраз заради того, щоб не використовувати цього гравця. Підписали багатьох нападників з Бразилії, Еліас, Лука Мейрелеш, відновиться колись Траоре, тому, звичайно, з цією позицією не повинно бути проблем. Також турки додають, що Сіканом цікавиться бельгійський Андерлехт, але також це не новина, тому що наприкінці трансферного вікна Андерлехт дійсно цікавився Сіканом, хотів його взяти в оренду з правом викупу, але просто не встигли все це оформити. Але, можливо, такі новини роблять просто для того, щоб нагадати про цього футболіста, у якого не все виходить у Трабзонспорі, і, можливо, він взимку кудись відправиться. Український півзахисник Брентфорда Єгор Ярмолюк продовжує збирати інтереси топ-клубів Англії. Як повідомляє вже низка місцевих джерел, за ним активно слідкує Тоттенгем, де працює його колишній тренер Томас Франк, Челсі та Манчестер Юнайтед. Його трансферна вартість оцінюється у тридцять-тридцять п'ять мільйонів євро. Після того, як команду залишив Томас Франк і очолив Тоттенгем, то були сумніви та питання, чи продовжить грати у стартовому складі Єгор Ярмолюк, тому що саме ось цей Томас Франк і підтягнув його до основи і адаптував до своєї гри. Але ніяких проблем з виходом у старті в цьому сезоні немає. Ярмолюк регулярно грає, виходить на ключові поєдинки, а тому не дивно, що зараз регулярно з'являються якісь чутки щодо його переходу в кращий клуб.
Єгору Ярмолюку усього двадцять один рік, і він вже є основним гравцем Брентфорда, а тому, звичайно, ось цим клубам, якщо вони дійсно цікавляться, Челсі, Манчестер Юнайтед та Тоттенгем, придеться заплатити немаленьку суму. Хоча повідомляється, що сума трансфера е, десь варіюється в районі тридцяти-тридцяти п'яти мільйонів євро. Полтавська Ворскла офіційно попрощалась з головним тренером Олександром Бабичем. Як бачимо, проблеми продовжують наздоганяти Ворсклу після того, як вони вирішили після там двох-трьох тижнів роботи з Любеновичем попрощатися з ним, бо він наче не хотів брати футболістів, яких там запрошували. І у підсумку ми бачимо, що Бабич не справляється з командою, не справляється з завданням на сезон, тому що команда знаходиться у середині таблиці і відрив до хоча б стикових матчів збільшується і збільшується. Не можна не прокоментувати цікаве відео з розмовою між вболівальниками та командою, де від команди, звичайно, виступав головний тренер Олександр Бабич. І найцікавіше в цій розмові те, що, звичайно, вболівальники не задоволені результатами команди, і це логічно, подивіться на ці результати, на турнірну таблицю. Але Бабич вирішив захищати команду, сказавши таку одну тезу, що за один місяць команду не побудуєш. І, звичайно, виникає питання. По-перше, він працює більше, ніж місяць, він працює з командою вже більше, ніж два з половиною місяці, і це набагато більше, ніж місяць. Що стосується побудування команди, то давайте подивимось на інші команди першої ліги, які кожного сезону у трансферне вікно змінюють на п'ятдесят відсотків свій склад, і в них все нормально виходить. Іноді вони грають краще, ніж грали до цього, коли втратили своїх лідерів. І якщо додавати до цих слів побудування команди, то Ворскла, до речі, непогано стартувала. Вони стартували з двох перемог та нічиєї з Чорноморцем. Ну, тобто нормально. Дві перемоги і нічия з головним конкурентом за вихід до У П Л. Але потім пішли невдалі матчі і так далі. Тому можна припустити, що якраз інші команди за місяць впорались, побудували якусь певну гру нескладну і можуть набирати бали, а Ворскла навпаки нічого не побудувала. Хочеться, щоб така команда, як Ворскла, з великою історією, з такого класного міста, як Полтава, отримала нормального тренера та мала шанси, щоб потрапити і повернутися до У П Л. Але поки що маємо таке. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!